Сьогодні 6 лютого понеділок. Прошу в Господа благодаті вдумливо слухати та правильно розуміти Його святе слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка. Сказав Господь своїм учням: Вважайте на себе самих, вас видадуть на суди. Битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями ради мене, їм на свідоцтво. Треба, щоб Євангеліє проповідувалось спершу всім народам, і коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасть вам у ту годину. Не ви поговоритимете, а Дух Святий Брат видасть на смерть брата, батько дитину, діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють, і ненавидітмуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той спасеться. Учні поцікавилися в Ісуса, коли настане Кінець віків і які будуть знаки цього. Розповідаючи про початок Горя, Він згадав про війни, землетруси, голоднечу. Відтак турботливо сказав Бажайте на себе самих. Адже в часи найважчих випробовувань. Важливо адекватно ставитись до того, що відбуватиметься навколо, а отже, бути мудрими, не панікувати, зберігати розум холодним, гідно протистояти різним викликам. А як я переживаю свої життєві випробовування чи розумію їхню важливість у моєму житті? Ісус каже учням, що їх переслідуватимуть, як і переслідували Його, видадуть на суди, як видали Його, битимуть, як били Його. І все це діятиметься через нашу любов до Нього та вірність Його Слову. Однак ці біди і муки нас не нищать. А чинять Господніми свідками, це випробовування, у яких народжується нова людина адже терпіння це доказ вірності, послідовності, належності. Коли нас переслідують, б'ють, зневажають, ми не самотні, не покинуті. Святий Дух допомагає нам говорити, діяти. Переживати те, на що ми самі по собі не є спроможними, Він допомагає нам свідчити про Ісуса. Чи відчуваю я присутність Святого Духа в моєму щоденному житті? Ненавість, що проявляється навіть серед найрідніших, свідчить про те, що настане суцільний хаос, щось несусвітнє, незбагненне. І хто не чинитиме зла, той буде змушений з ним боротись, перемагати його. Тому важливо бути наполегливим та здатним протистояти злому, озброїтись щитом віри. Та мечем духовним, тобто Словом Божим, і не кинути їх швидше, аніж настане кінець, про який знає тільки Бог. Тож не хвилюймося про майбутнє, живімо тут і тепер, будьмо вірними Його Слову, Довіряймося Господеві, чуймося влюбленими Божими дітьми. Сказав Господь своїм учням: Бажайте на себе самих, вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями ради мене, їм на свідоцтво. Треба, щоб Євангеліє проповідувалось спершу всім народам. І коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться. Що будете говорити, лише кажіть те, що дасть вам у ту годину. Не ви поговоритимете, а Дух Святий брат видасть на смерть брата, батько дитину, діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють. І ненавидітимуть вас усі за моє ім'я та хто витримає до кінця. То есть спасается. Прошу в Бога про мудре ставлення до всіх життєвих випробовувань, про благодать, провадження Святого Духа, а також про вміння гідно протистояти злу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.